Вони не просто пара зі шпаль, це історія, яку ми бачимо як на великому екрані, але яка відбулася у їхній квартирі довгі роки. За відкритими джерелами Віктор Розовий і Ольга Мерзлікіна були разом близько тринадцяти років. Офіційно оформили шлюб навесні дві тисячі двадцять четвертого, а вже у травні двадцять п'ятого оголосили про розлучення. У публічних інтерв'ю полунали взаємні звинувачення. Ольга розповіла про психологічний тиск і приниження у стосунках, а Віктор у своїх виступах і інтерв'ю згадував про зради та інтимні деталі, які потім стали жорстким публічним конфліктом. Є ще факт, що резонував найбільше. Після розлучення Віктор виплатив Ользі компенсацію п'ятсот тисяч гривень, сума, яка теж опинилася у центрі розмов про те, звідки взялися гроші і що вони означають у контексті відповідальності та провини. Пара також переживала поранення і реабілітацію Віктора, подія, яка часто згадується як спусковий фактор для емоційної напруги між ними. Чому ця історія важлива не лише як селебриті драма, бо вона демонструє типову механіку стосунків, де старі рани дитинства, спогади про знецінення, сором або потреба врятувати іншого формують дуже конкретні реакції. Замість усвідомленого діалогу з'являється контроль, замість підтримки приниження, а замість близькості цикли зради і помсти. Тут не буду вигадувати діагнозів, скажу з практики. Коли люди опиняються під тиском травми або великих життєвих потрясінь, старі рольові сценарії активуються автоматично. Ще одна річ – публічність працює як лупа. Те, що раніше було між ними, стало товаром для обговорення і інструментом самозначення в масовому полі. Це підсилює сором, спонукає до захисту образу «я правий, права» і зовсім не сприяє зціленню. Ця історія для мене не про зіркові скандали, а про те, що приховано у багатьох домівках. Вона цікава психологічно тим, що дає змогу побачити механізм, який часто працює у парах, від залежності й контролю до приниження та взаємних образ. За даними досліджень ВООЗ, майже кожна третя жінка у світі стикалася з різними формами насильства у стосунках. Якщо додати сюди психологічне насильство, яке часто навіть не називають своїм іменем, то мова йде вже про кожну другу, третю пару. Просто більшість не мають мікрофона, не дають інтерв'ю і не отримують сотні тисяч переглядів. Вони проживають усе це тихо за зачиненими дверима. Я хочу про це поговорити, бо тут видно, чому подібні стосунки рідко можуть привести до здорового кінця, але можуть тягнутися десятиліттями. І справа не в тому, що люди дурні чи не бачать очевидного, справа в силі прив'язаності, у травмах дитинства, у страху самотності, у спільному побуті і фінансах. Це ланцюги, які важко розірвати навіть коли болить. А ще тому, що роль жертви і аб'юзера змінюється. Учора ти витримуєш приниження, завтра вже сам відповідаєш агресію, і так народжується замкнуте коло, де обоє страждають, але відпустити один одного просто не можуть.
Те, що ми зараз бачимо у публічному просторі, лише збільшена копія їхньої приватної динаміки. Вони сварилися і мирилися так само у чотирьох стінах, тільки без камер. Різниця в тому, що тепер це стало наочним для всіх. І тут важливо не просто обговорювати, хто винен, а зрозуміти, що за механізми стоять за такими відносинами, як їх розпізнати у себе і чому без сторонньої підтримки вирватися з них буває майже неможливо. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, і я дуже рада, що ви знаходитесь в моєму просторі та дякую, що дивитеся це відео. Ну що ж, мої хороші, я починаю, а з вас підписка, вподобайка та коментар. Нехай квітне український ютуб, а разом з ним і я. І так, давайте подивимося на історію Віктора Розового та Ольги Мерзлікіної не тільки як на гучний публічний скандал, а як на ілюстрацію того, що формується набагато раніше, ще, звичайно ж, де в дитинстві. Бо стосунки не виникають на порожньому місці. Ми несвідомо будуємо їх із того матеріалу, який отримали в сім'ї, хочемо цього чи ні. І якщо в дитинстві цеглинки були криві чи надщерблені, то дорослий будинок стосунків також виходить хитким. За словами обох, у їхніх розповідях можна почути відлуння дитячих історій. Відомо, що в родині Віктора було чимало суворості та вимогливості. Це середовище, де емоції радше пригнічувались, ніж приймались. Дитина у таких умовах швидко засвоює. Мої почуття неважливі, головне – відповідати очікуванням. Звідси в дорослому віці часто формується тенденція компенсувати контроль над собою контролем над іншим. Якщо мене колись тримали у вузьких рамках, то тепер я можу відчувати безпеку лише тоді, коли тримаю партнера в таких самих. Ольга ж неодноразово згадувала, що у її дитинстві було відчуття знецінення і постійної боротьби за увагу. Це класичний досвід, коли дитина привчається, щоб мене любили, я повинна старатися догождати, доводити. На рівні психіки формується глибинна схема. Любов – це завжди умови. Мене люблять не просто так, а лише якщо я відповідаю чужим очікуванням. Тоді у дорослому житті така людина легко стає у позицію «я витримаю, я потерплю, аби тільки не втратити». У психології давно доведено, моделі прив'язаності формуються в перші роки життя. Якщо дитина відчуває стабільність і безпеку, вона виростає з переконанням, що близькість – це ресурс. Якщо ж у сім'ї було приниження, крик, холодна дистанція чи хаос, то мозок запишує інший сценарій. Близькість рівно біль. І доросла людина несвідомо шукає саме такий знайомий паттерн, навіть якщо свідомо мріє про здорові стосунки. У випадку Розового та Мерзлікіної ми бачимо, як ці дві історії щепилися. Його потреба у контролі зустрілася з її готовністю миритися і доводити, що вона варта любові. Вони законектилися так, як дві половинки пазлу, хоча цей пазл з самого початку був про біль.
Для психіки це звично. Знайоме завжди здається безпечнішим, навіть якщо знайоме було травматичним. Саме тому люди часто кажуть: я знову опинилася в таких самих стосунках, хоча клялася, що більше ніколи. Це не про долю і не про поганий вибір. Це не про те, що підсвід... це, це про те, що підсвідомість тягне до сценарію, який вона вже вивчила. Ще один такий важливий момент. Дитина, яка виросла в середовищі знецінення, отримує дуже низький внутрішній поріг болю. Вона звикає, що крик – це норма, що приниження – це не кінець світу, що любов завжди домішкою страждання, і тоді у дорослому віці можна навіть не помітити, що тебе зневажають. Бо на рівні нервової системи це вписується в категорію «звичне». Тут і народжується ілюзія. Всі так живуть, значить і я потерплю. Психіка працює дуже економно. Вона не винаходить нових сценаріїв, якщо вже є старі. І навіть якщо старі болючі, вони принаймні зрозумілі. Але все нове, ох, як лякає. Тому людина, яка отримала в дитинстві травматичний досвід, часто вибирає погане, але знайоме замість невідоме, але, ну, можливо, потенційно краще, хто ж знає. Це пояснює, чому подібні стосунки можуть тягнутися роками. Що з цим робити? По-перше, навчитися бачити власні сценарії. Якщо ви ловите себе на думці «я постійно терплю, бо боюся, що мене покинуть», це сигнал. Якщо відчуваєте, що без контролю іншого втрачаєте ґрунт під ногами, теж сигнал. Усвідомлення – це перший крок. По-друге, важливо дозволити собі сумнів. Якщо крик чи приниження здаються дрібницею, запитайте себе, чи справді я хочу, щоб мої діти виросли в атмосфері, де це і є норма. Це допомагає вийти з ілюзії, що так живуть усі. І по-третє, не боятися звертатися за підтримкою. Відомо, що терапія допомагає побачити власні патерни з боку там, де сама людина бачить лише любов або долю. Це моє найулюбленіше. Як казав Ерік Фромм, любов – це не почуття, яке виникає само собою, це мистецтво, яке потрібно вивчати і практикувати. А мистецтво завжди легше освоїти з учителем. Отже, дитячий досвід – це фундамент, на якому стоять усі дорослі стосунки. Якщо фундамент тріснув ще тоді у п'ять чи десять років, то в тридцять чи сорок ці тріщини обов'язково дадуть про себе знати. Питання лише в тому, чи ми будемо далі жити в будинку, де сплетяться, сиплеться штукатурка, чи зважимося підсилити основу. Історія Віктора і Ольги показує, наскільки болісним може бути життя в старому сценарії. Водночас вона дає шанс по кожному з нас глянути на себе і запитати, а які сценарії керують мною? Друзі, поки ми в темі, хочу зробити кілька важливих запрошень. Якщо вам хочеться розібратися в собі глибше, запрошую до себе в особисту психотерапію чи на консультацію. Усі деталі в описі під відео.
<clears throat> Також запрошую у мій телеграм-канал. Там щотижня виходять психологічні подкасти, вправи і глибокі пости, а ще більше щоденної підтримки та натхнення в моєму інстаграм-посилання також в описі. І окремо хочу подякувати спонсорам мого каналу. Завдяки вам я можу створювати більше якісного контенту для ширшої аудиторії. Якщо ви теж хочете приєднатися, кнопка «Спонсорувати» під відео. Для спонсорів є додаткові матеріали і відео, яких немає у відкритому доступі. Це можливість стати частиною мого внутрішнього кола підтримки та розвитку каналу. А якщо ви хочете підтримати розвиток каналу ще й напряму, буду вдячна за донати через Монобанку. Це допомагає покращувати якість відео і звуку, посилання де також внизу. Їдемо далі. Коли ми дивимося на історію Віктора Розова та Ольги Мерзлікіної, складається враження, що їх тягнуло один до одного, навіть коли вже було зрозуміло, ці стосунки приносять більше болю, ніж радості. І тут важливо розібратися. Чому люди залишаються поруч, навіть коли сварки, образи і приниження стають просто буденністю, да, звичною такою справою. В психології відомий механізм – травматична прив'язаність. Це той випадок, коли страх втратити людину сильніший за біль, який вона завдає. Мозок, особливо під впливом гормонів стресу і дофаміну, створює гойдалку, сварка, далі примирення, потім напруга, потім розрядка. І ця динаміка працює як наркотик. Людина звикає не до щастя, а до перепадів, бо саме вони дають відчуття, що стосунки живі. Якщо ж конфлікту немає, починає здаватися, що щось не так. Це як організм, що підсів на кофеїн, без чергової дози – апатія, а після коротке відчуття підйому. У випадку цієї пари примирення завжди йшло після публічних чи приватних вибухів. З боку здається, навіщо вони так довго це терплять? Але на рівні психіки це і є стабільність. Коли ти з дитинства навчився, що любов – це чергування ласки і холоду, то саме ця схема здається правильною, а спокійні рівні стосунки можуть навіть лякати. Хоча головою розумієш інколи, що ну, так не має бути. Давайте порівняємо з повсякденним життям. Уявіть, що ви роками їсте їжу, яка вам шкодить. Вона викликає печію, важкість, але якщо відмовитися, тіло буквально ламає, бо воно так звикло. Те саме у стосунках. Токсичність стає нормою і вже без неї тремтить усе тіло. Коли ця динаміка вийшла в публічний простір, ситуація ускладнилася. Він почав розповідати інтимні деталі, вона говорила про приниження, і ось приватні ролі перетворилися на виставу. Публічність тут діє як додатковий каталізатор. Замість вирішувати проблему, обидва отримали потребу довести свою правоту на очах у тисячі, навіть мільйонів. Сором і гнів, які раніше могли існувати в їхній кухні, тепер множилися лайками, коментарями та новинами. Це не шоу, хоча багатьом воно здалося таким, саме таким. Це був їхній звичний побутовий сценарій, просто під камерою і мікрофоном.
Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу, але все одно тримаюся»? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто ну, закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку. З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на п'ять-десять хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психолог у кишені продукт із шести кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальтерапії і вже маю понад сто п'ятдесят годин практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт, я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, пі ді еф-гайд на шістдесят сторінок з болючими темами та вправами, три аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес, блокнот вдячності на п'ятдесят сторінок. Усе зібрано в Телеграм, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. Тут доречно згадати і про різні види насильства в стосунках, бо суспільство часто бачить лише фізичні удари, синці. Але є ще психологічне, коли, коли людину систематично знецінюють, змушують відчувати себе винною чи недостатньою. Є економічне, коли один партнер тримає іншого в залежності, контролюючи фінанси. Є сексуальне, коли ігноруються межі і бажання. Усе це може маскуватися під турботу чи жарт. І саме тому багато хто не визнає, що живе в насильстві. Орієнтир тут простий. Якщо вам боляче, якщо поруч ви постійно відчуваєте страх чи провину, це вже сигнал. Чому ж так важко вирватися з цього? Бо на додачу до емоційної прив'язаності є ще фінанси, роки спільного життя, страх самотності. Це наче чотири стіни навколо людини. Навіть якщо двері відчинені, зробити крок назовні складно. Розрив не відбувається за один день, бо йдеться не лише про розставання з партнером, а й про зміну глибинних внутрішніх патернів. Це як зняти старі улюблені, але тісні туфлі. Вони натирають, але без них ну ніяк. Доки не приміриш інші, не зрозумієш, що ходити можна і без болю. Вихід тут можливий, але поступово. Спочатку потрібно визнати, так, я живу в динаміці, яка мене руйнує. Потім робити маленькі кроки, обмежувати простір контролю, вчитися говорити про свої потреби, звертатися по підтримку. І найважливіше – пам'ятати, що опора <clears throat> На себе не народжується з повітря. Вона формується у терапії, у розмовах із тими, хто не знецінює, у досвіді нового, без насильства, без гойдалок, без болю, який маскується під любов. Тож те, що ми побачили у цій публічній драмі, лише підсвічений прожектором сценарій, знайомий мільйонам. І він показує нам головне. Якщо любов перетворюється на залежність, то це вже не любов, а механізм, який варто переписати. Є речі, які у стосунках видно неозброєним оком. Їх навіть називають червоними прапорцями. Це не завжди про гучні скандали чи фізичну агресію, часто вони починають з дрібниць. Партнер постійно контролює, де ти була і з ким, кидає образливі такі жарти, від яких на душі холодно. Регулярно знецінює твої досягнення, змушує почуватися винною навіть за те, що ти просто втомилася. На рівні психіки це працює так. Людина поступово втрачає відчуття власної цінності, а замість внутрішнього компаса орієнтується лише на реакцію іншого. Небезпека в тому, що це рідко з'являється одразу. Зазвичай це починається з таких маленьких дзвіночків. Одного разу він підвищив голос, іншим разом жартома зачепив щось болюче, потім почав приймати рішення за тебе, бо так, бо він же ж краще знає. Якщо на цьому етапі не зупинити процес, далі формується повноцінна система. Контроль, приниження і залежність. У психіці вмикається механізм звички. Якщо повторювати ситуацію достатньо разів, мозок починає сприймати її як норму. Тому так важливо реагувати на ранніх стадіях, коли ще простіше розвернутися і сказати «мені це не підходить». Перевірити себе можна дуже просто. Поставте запитання: я почуваюся у цих стосунках живою і спокійною, чи виживаю у постійній напрузі? Якщо відповідь ближче до другого, це сигнал. Любов не повинна бути марафоном із виживання. Вона може бути е, джерелом сили, а не нескінченною боротьбою. А тепер про вихід. Найскладніше назвати насильство своїм іменем, бо поки ми називаємо приниження жартами, а контроль турботою, ми залишаємося в пастці. Далі знайти безпечне середовище, людей чи місце, де можна бути почутою без оцінки. Це може бути подруга, якої довіряєш, чи група підтримки, чи спеціаліст. Потім варто скласти конкретний план виходу. Це не завжди про піти завтра, але точно про кроки. Фінансова незалежність, чіткі межі, відновлення власного голосу. Відомо, що самостійно вирватися з токсичної динаміки вкрай важко. Психіка в таких випадках працює проти людини, вона змушує ідеалізувати хороші моменти і заплющувати очі на погані. Саме тому підтримка психолога чи групи, де є досвід іншого, може стати частин, стати вирішальною. Бо в чужій історії легше впізнати свою і сказати «стоп, це ж відбувається і зі мною». І головне пам'ятати, якщо ви впізнаєте себе у цих словах, це не означає, що ви слабка чи в чомусь винна, це означає, що ви опинилися у сценарії, який можна змінити.
Історія Віктора та Ольги лише підсвітила проблему, яка існує в багатьох парах. Це не виняток, це система, яку ми маємо вчитися помічати. Насильство і приниження не є нормою, навіть якщо тривають десятиліттями, і завжди є вибір дивитися на себе чесно, чути сигнали і дозволяти собі стосунки, в яких більше життя, ніж виживання. А я дякую за перегляд цього відео. Напишіть, хто додивився до кінця, про свої переживання в коментарях. А також не забувайте підписатися, поставити дзвіночок та вподобайку. І бережіть собі себе.